Ну, тут стандартна картина, піч розвалена, як у всіх тут хатах. Тут, здається, мені щось було на стіні, типу, завішано, бо тут, мабуть, ліжко було, щоб не тертися об стіну. Книги. Чехов. Рассказы. Пороги. Олесь Осипенко. Білоруською. Мінськ, сімдесят третій рік. Та, тут біл- білоруською мовою написано. Ще щось є. Архіви України. Ого. Нічого собі. Історія архівного будівництва. Публікація архівних документів. Серйозна книжка. дев'яносто перший рік. Може бути, я не знаю просто, в якому році ви відселили це село. Можливо, в дев'яносто третьому. Частину сіл відселяли пізніше. Ну, а так стандартна хата. Не тече, суха. Тому все і збереглося. На вході тут три ведмеді Толстой. Така от хата.